Так, всім привіт. Підняли матеріал, положили газоблок, виставили кут. Осталось тільки зараз поубирати, оце все діло вже сьогодні, щоб воно чистенько все було. Доставимо останній маячок. Пісочка привезли, ці стіни будемо, цю стіночку будемо штукатурити цементно-піщаний, цю цементно-піщаний. Цю вирівнюємо, тому що геометрія тут должна бути теж цементно-піщаний. Цю ізвістково, цементно-ізвістково. Цю так само. Ось у нас для ручного нанесення. Будемо вручну, тут небагато. Ось у нас цемент гарний. Ну і. Десь якось так. Бочка зараз треба порозкидати. Буде у нас тут перестінок. Це теж буде ізвістково, цементно ізвістково. Буде тут перестінок стоять, буде шкаф-купе. Коротше, якось так. Тут уголочки повиставляємо теж. Під 90 буде гарне примикання. Вата для каналізації. Якось так. Треба все порозлажувати, щоб все було удобно і красиво. Поприбирати. Всім гарного дня.